Нафтова галузь, вона взагалі е, так влаштована, що там нема непотрібних елементів. Тобто, е, незалежно від того, що саме ти знищиш, припиняє працювати фактично ціла гілка. Так? Це е, видобуток, перекачування, зберігання, відвантажування. Вибір цілей, банк цілей, звісно, може бути доволі великим. І враховуючи те, що ця мережа розгалужена, звісно, це працює не на користь нашого ворога. Це якраз той випадок, коли е, е, та сторона, яку вони завжди вважали своєю сильною стороною, це е, велика площа, яку вони займають на цьому глобусі, стає їх слабким місцем, тому що е, це доволі розосереджена і розгалужена мережа. І, відповідно, її контролювати, звісно, набагато важче, ніж на якійсь умовно меншій території.